Говоримо з гостем студії. Це Геннадій Рябцев, експерт з енергетичних питань. Вітаю вас, пане Геннадію. Говоримо про ситуацію із газом і про черговий крок Росії по відношенню до України. Як бачимо, виглядає так, що Україна вступить ще у юридичну війну на газовому полі з Росією, чи ні?
Я не бачу тут жодних кроків стосовно України. Є крок суб'єкта господарювання до другого суб'єкта господарювання. Тобто йдеться про ті кредитні домовленості, які були між компанією чи групою компанії «Остхем» Дмитра Фірташа та «Газпромбанком». Тому всі вимоги, які висуваються російською стороною цього конфлікту, це вимоги до хімічної компанії, групи хімічних компаній, а не до держави Україна.
Скажіть, а от, знаєте, вірити Росії завжди дуже важко, насправді. Можливо, там є якийсь підтекст.
Ну, підтекст.
Це е, не просто так, а це п'ять, е, більше п'яти мільярдів кубів газу.
Підтекст, звичайно, є. Е, ну, для «Газпромбанку» важливо не п'ять мільярдів кубометрів газу, а для, для нього важливі вісімсот сорок два з половиною мільйони доларів плюс відсотки. Особливо зараз, коли проблеми існують і у «Газпрому», і у Росії як держави в цілому, фінансові проблеми мається на увазі, відповідно і позови. Тобто це збирання коштів з усіх, з кого можливо. Ну і тут компанія Дмитра Фірташа не останній щабель займає в переліку цих боржників «Газпрому». Звичайно, що політичний контекст цьому є, адже газ і нафта завжди були важелями політичного впливу. Проте, що стосується зараз, я думаю, що на нинішньому етапі не слід дуже переживати, що там «Газпром» якимось чином просочиться в українські газові сховища і з них візьме якісь там мільярди кубометрів газу. Ну, це не нісенітниця, звичайно.
Але мова йде про те, що якщо до тридцятого грудня не будуть повернені вісімсот сорок два мільйони доларів плюс відсотки, то тоді е, буде забрана застава. А застава – це газ,
Ну, дуже цікаво. Ні, забрана застава – це е, підприємства, хімічні підприємства, якими зараз володіє, е,
які працюють на території України.
які працюють на території України, звичайно. Ну, як ви це собі уявляєте?
Я не знаю.
Ну, я не знаю. Тобто це проблеми юридичні виключно, тим більше, що у України є всі підстави цей газ не віддавати, адже крім постанови Кабінету міністрів є ще й закон, який визначає, якщо щось буде загрожувати національній безпеці, зокрема енергетичній безпеці України, то ми можемо припинити навіть транзит російського газу через територію України, попри всі заборони.
Ну, а може таким чином Фірташ грає на боці Росії, програватиме суди і підприємства тоді е,
Ну, я не знаю, ну хто захоче програвати суди і просто віддавати підприємства, які приносять мільярдні доходи.
домовитися.
Ні, я не, я не думаю, що хтось е, на когось грає. І тут ви ось, наприклад, звинуватили своїх колег з Інтера, що вони підіграють «Газпрому», що, на мій погляд, також не дуже...
Ми не звинуватили, ми припустили.
Ну, я не думаю, що хтось там отримає зарплату в «Газпромі» е, серед ваших колег. Ну, можна, звичайно, щось припускати, але
Мова не йшла про зарплати в «Газпромі». Це ви вже відходите від теми насправді.
насправді мені здається, що не слід перебільшувати ті проблеми, які виникають у частини українських олігархів. Скоріше за все, ось тут є, є, до речі, проблеми і нашої влади, що замість того, щоб вирішувати проблеми, вона намагається зараз досягти згоди усіх олігархічних кланів в проведенні подальшої державної політики. Ну, цього неможливо. І якби, наприклад, я не був експертом, а так пересічним громадянином, то я б сказав, що слід брати приклад з росіян, які посадили одного олігарха, забравши у нього мільярди, і всі інші олігархи вже зараз сходять так по струнці, що називається.
Розкажіть мені, ми з вами говоримо про підприємства. А от з газом, з дол... яка доля цього газу більше п'яти мільярдів кубів, як ви вважаєте?
Ну, те, що в Україні не було тих обсягів газу, про які йшлося, наприклад, на, в розпал виборчої кампанії, і те, що Україні зараз не вистачає газу і вугілля для нормального проходження опалювального сезону, це факт, який, на, на жаль, від суспільства приховувався через те, що відбувалася передвиборча кампанія. Але це не означає, що ми маємо комусь щось віддавати. Ми вже дуже багато всім пороздавали. І стосовно газу,
Все, я запам'ятаю, нічого не віддаємо. Дякую вам. Вибачте, часу мало. Це був Геннадій Рябцев, експерт з енергетичних питань. Говорили про газ.